Два сучасних укриття побудували у Шепетівській гімназії номер один. Там школярі можуть безпечно продовжувати навчальний процес під час повітряної загрози. Укриття в старшій школі розраховано на п'ятдесят учнів, а у початковій – на триста.
Укриття були облаштовані і ем, за грантові кошти, і е, за бюджетні кошти, а також за спонсорську допомогу. Зокрема, у старшій школі було задіяно бюджетні кошти у сумі понад сто дев'яносто одну тисячу. У початковій школі бюджетні кошти більше сорока восьми тисяч, також грантові кошти більше чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч і спонсорські кошти майже двадцять п'ять тисяч. Тому створені комфортні умови для перебування діток під час тривоги.
Укриття в гімназії відповідає усім встановленим нормам і містить все необхідне для забезпечення комфортного перебування дітей та вчителів.
В укритті гарно, комфортно, є санвузли, є меблі для роботи, є парти, є столи, є місця, де учителі можуть проводити уроки. Ось, і тому, коли сигнал повітряної тривоги лунає під час уроку, вчитель разом з класом спускається в укриття і далі продовжує проводити уроки.
Вже автоматично діти, взявши тривожний рюкзак, спускаються до укриття, як тільки почули звуки сирен. Тут вони продовжують вивчати новий матеріал. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».